Приїхала класика від Вояк, не заряджається, але витягую з коробки, розумію, що щось не так. Індикатор не працює, але світяться всі три індикатори і на кнопки не реагує. Блок живлення виглядає живим, але його хтось розбирав. І знов я розумію, що причина не класична, можливо, буде щось нове. Всередину пристрою ще не лазили, тут добре. По суті, він просто завис. Я вже таке бачив не раз, що зависають S700. Відповідно, скидаємо процесор і воно працює. Що з зарядкою, поки не зрозуміло. Підключаю зарядний пристрій і воно починає чудити. А от чому він і завис. Тобто є проблема з зарядним пристроєм, і воно починає козлити. Заганяє. Тепер зрозуміло. Добре. Видуваю пилюку і ремонтуємо зарядку. Далі тут типова ситуація з проблемним перетворювачем через перегрів. Про це вже є багато відео навіть в мене, не треба глибоко лізти шукати по моделі, тому розказувати детально не буду. Ремонтую перетворювач, прошу дуже, зарядка пішла. Залишилось зібрати. Таке, щоб воно так блимало і ковбасилося при підключенні зарядки, навіть я перший раз побачив в своєму досвіді. Отак різноманітно вміє горіти Алповерс. Не використовуйте їх як безперебійник 24/7. Вони на це не розраховані і від цього виходить з ладу вузол зарядки. Йому треба зарядитися, вистигнути, тоді може заряджатися знову, а не постійно стояти на зарядці, коли включений вихід AC. В нього байпасу немає, це його вбиває. Ну а на цей раз повезло. 380 вольт то не так вже й багато, але цілком достатньо, щоб попалити складну техніку. Та, то копоть, то в мене на галюни кругом сажа, тобто щось влупило дуже добре. Щось влупило дуже добре, раз порозмазувало на півстанції. І щось з комутацією в щитку 380 вольт влупили. Станція вмикається. 1%. А якщо включити 220, десь тут в неї кнопка така мала бути. О, десь тут. 220 не хоче вмикати взагалі. Дивно, розберемось. Знають люди, що я весною агресивний і домахаюся, тому зразу написали, що накопано. І зразу бачу, що кіздять. Невже на заводі так злизали гвинт?
Ну, далі вскриття покаже. Копоті дай Боже, але то всього-навсього варистор. Так то все попропалював дроти наскрізь, то все треба буде міняти, вичищати. Ну і, на жаль, варистор — це тільки вершина айсбергу по досвіду. Тобто це тільки початок. Розберемося. Відновлюю то, що бачу явне, і тоді беруся за класику. Класику показувати вже не буду, тому що вже є купа відео з ремонтом. Але то перший раз, коли я бачу, щоб так варистор повигоряв і засрав всю станцію. Воно якось в основному горить так, що горять тільки напівпровідники, а все решта лишається цілим. Відмиваюся, відмиваю станцію, запускаю лаком, збираю вузол вхідний, тестую далі. Добре, заряд пішов. Смердіти вона паленим буде ще довго. А як буде працювати, то розкаже власник. Я її ще зараз трохи поганяю, заряджу, розряджу, подивлюся, понаблюдаю. Швидка зарядка також валить аж китайські дроти, гріються. Зразу вона стала на байпас, включився вихід 220, напевно, так налаштована. Це ми зараз йдемо байпасом. Тепер знімаю зарядку. Перейшли на батарею. Є, працює і від батареї. І перехід на зарядку теж байпасом пішла нормально. Поки споживає тільки то, що по виходу, і набирає потужність зарядки. Ганяю, пакую, збираю. Сьогодні в нас гість з-за океану, Ябко в алюмінієвому корпусі. І ми будемо його привчати до нашої мережі 220 вольт, тому що він на 110. Для цього нам потрібно відкусити вилку американську і прикрутити вилку нашу. Тому що блок живлення в нього широковольтовий і може працювати від 100 до 250 вольт без проблем. То пуделко, виявляється, має жорсткий диск на терабайт, відповідно буксує, не дивлячись на сучасний процесор. Пробував ставити 11-ту вінду, інсталяція пішла, запустилася інсталяція. В процесі інсталяшки 11-та вінда сказала поцілувати її в сраку, тому що не відповідає желізо мінімальним вимогам. Якби ще та сволоч хоч сказала, що їй не подобається, тому що це якби, ну, ж сьоме покоління, i5 це не є слабий комп'ютер, тому не знаю. Зараз буду пробувати ставити десятку. Так, а де ж є буткамп? Я ж запускав. Ні, не запускав. Є, він зараз хоче, щоб я витягнув флешку. Продовжую продовжувати.
Але воно не хоче дати мені ставити вінду знову, а каже, що втрачені були партиції вінди і треба відновлювати. Воно ж тепер, собака, годину буде відновлювати знов партиції під macOS, і тоді наново знов мені треба буде створювати. Отак воно через сраку працює. Якщо то є яблуко, то хай би воно собі було на macOS. Нема чого ізвращатися, так сказати. Продовжуємо продовжувати і запускаємо знову. Флешку я вже витягнув. Та, тепер він мені знову скаже переробити то все діло. Ну, хай так буде приблизно. І тепер треба флешку вставляти. Витягнути, вставити, вставити, витягнути. Нащо так придумали? Ну, напевно, для американців захист від дурака, щоб якусь не ту партицію не вибрати і щось не то не зробити. А десятка пішла без проблем. Ось маємо створений для неї розділ Bootcamp. На нього і ставимо. Прошу дуже, десятка стала, тільки підключив інтернет. При першому оновленні BSOD і так по колу. Driver ARQ not less or equal. Гарно! Пробую ще раз з одинадцяткою, щоб відключити перевірки. І тут до мене доходить, що в принципі тут же все прописано. Тобто є ось обхід перевірки процесора, RAM check, Secure Boot check і TPM check. А чого ж тоді воно мені ковбасилося і хотіло? Може, тому що я завантажувався через Bootcamp і воно тягнуло голий імідж файл оригінальний вінди. А зараз я собі стартанув через Bootcamp BIOS і в режимі WIM файла. І відповідно вже мені прописало тоді байпас. А ну пробуємо. Закриваємо то діло і пробуємо просто інсталювати. Ну і тупить, воно страшно тупить на жорсткому диску. А SSD-шку, щоб поставити, треба відклеювати дисплей. Розбирається воно виключно через дисплей. Ззаду то є не литий, не фрезерований, та напевно литий алюміній. Дурацька конструкція. На мій погляд, Apple — це більше релігія, ніж техніка. При використанні жорсткого диску цей напис треба поміняти на одну годинку. Є одинадцятка. Цікаво, чи не ляже після установки драйверів з псодом, як десятка. Але чудо не стається, та сама проблема. Цікаво, що одинадцятка після першого псоду перезавантажилася зі стандартним драйвером VGA. Далі купа оновлень, дуже повільно воно страшно на диску тормозило. І якби стали драйвера автоматом Intel HD Graphic. Тобто драйвера стоять оригінальні від Intel 16-го року стало, якби працює без псодів. Решта драйвера доставив вручну, крім SMBus контролера. Ті драйвера, що скачую по віду по піду, не хочуть вставати. В ручному режимі примусово не хочу, щоб не завалити. Я думаю, воно і без SMBus для офісної роботи вистачить. Я навіть, чесно кажучи, толком не знаю, за що той SMBus контролер відповідає. Коротше, з геморроєм, але якось через сраку зробив.
Ну і хай працює. Мені шкода тих людей, які мають яблука головного мозку, бо викинути купу грошей за моноблок, котрий тупить, котрий не ремонтопридатний, котрий не можна модернізувати. Ну, ідея така собі, тим більше, що працює воно все через сраку. Як на мене, це не оптимальний варіант.